В день храмового свята собору святого Іоанна Хрестителя, який закликав в свій час народ на березі Йордану, так і кожний раз він закликає голосом нашої церкви, в честь якої побудовано собор Іоанна Хрестителя, закликає наших віруючих людей, щоби прославити ім'я Боже, бо він перший прославив його і вказав народові: ось агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І цього агнця Божого наш народ український прийняв, охрестивши за заклом святого Хрестителя і самого Христа Спасителя. І ми сьогодні, в день його храмового свята, щиро вітаємо вас, владику, в цьому храмі, і Боже благословення, яке сьогодні ви нам преподасте до нашого святителя Небесного Покровителя, нехай сплинуть на наш віруючий нарід. Так щиро вітаємо, війдіть і помоліться щиро разом з нами, і спала еті деспота.
Спаси Господи. Христос. Христос хрещає.
В ріці Йордані.
Христос хрещає.